Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в сьогоднішньому відео я розгляну, для чого ЧВК «Вагнер» знаходиться на території Білорусі, до чого вони готуються, можливо, чи є загроза для України, також чи є загроза для Польщі. Для початку, напевно, взагалі ситуацію, да, зараз розгляну, для чого ж вони там знаходяться. ЧВК «Вагнер» на території Білорусі. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте відео лайками. І так, Вагнер на території Білорусі. Для чого ж вони там? І так. Ну, дивіться, зараз на даний момент в них як якийсь період очікування. Да, вони на щось очікують. Можливо, тут по цій карті, якби, коли буде не вистачати уже чи військових, да, якби ресурсів, то вони будуть якби поповнювати, да, воєнний склад. Тому що вони, бачите, карта боїв випадає, все ж таки вони будуть, да, задіяні в якихось бойових діях. Тут і, звичайно, випадає і карта провокацій, тому, знаєте, да, на якусь підлість вони можуть і, да, бути задіяні. Загроза все ж таки від них йде. Ну, більше, якби, да, вони якби там для якогось очікування. Вони очікують. Давайте подивимось, на що ж вони там ще очікують. Да, вони очікують на якийсь, якби, приказ, да, і як якесь об'єднання, да, що їх якби приймуть, як, ну, це карта сім'ї, якби в сім'ю, да, для того, щоб об'єднатися, да, в якусь таку спільноту, да, що їх приймуть як в якусь сім'ю. Бачите, і знову карта очікування.
І провокацій. І тут і туз мечів, який говорить, що все-таки, да, вони будуть задіяні для боїв, для армії. Так, і давайте ж подивимось, чи є загроза. Ну, давай я ці карти приберу. Да, ну, бачите, ми все-таки бачимо, що загроза від них є. Вони в періоді очікування для того, щоб, да, їх покличуть, да, теж приймати участь в якихось боях, їх приймуть як якусь, да, в сім'ю, об'єднаються разом з ними. Тому ось така ситуація вже нехороша. І вони будуть і задіяні в якихось і провокаціях, і, да, і таких нехороших, да, якби якісь підла гра з їх сторони. І так, чи є загроза для України від ЧВК «Вагнер»? Чи є загроза для України? Бачите, зразу випадає карта. Так, загроза є. Плани якісь є щодо їхньої участі в воєнних діях щодо України, але ці плани якось вони в них, да, плани підуть не по плану, да, отака, якби, щось в них піде не так. Вони хоч і плани на них є, але щось піде не так. Да, бачите, як вони якось і планують, як то якийсь наступ в майбутньому, да, не зараз, але на якийсь, якби, да, як запасний варіант на майбутнє, на далеке майбутнє. Але в них ці плани якби не будуть, да, піде це не по плану, те, що вони планують. І тут вони так, як і будуть в стороні. Да? Тут все так і завершиться, не начавшись. Давайте, чи є загроза для України від ЧВК «Вагнер» зі сторони Білорусі? Давайте ось ще так уточнимо.
Вони звідти відійдуть. Бо вони в період очікування, у них то плани є, але вони звідти відійдуть. Ну тут і можливо, що вони ще будуть якби вернуться на минулі позиції. Тут теж як варіант, знаєте, можливий. Ну тут теж для них шлях дуже важкий буде. Ну, а от провокації, да, якісь такі, якась підла гра, щось таке закулісні, якісь грязні роботи, то, звичайно, провокації з їхньої сторони можливі. Тому ось так. Але то, що вони планують, можливо, да, якісь в них плани на майбутнє, то в них це все, да, провальне. І вони звідти відійдуть. Тому ось так. А ну, давайте тепер поглянемо для Польщі, чи є загроза для Польщі від ЧВК «Вагнер» зі сторони Білорусі. Чи є загроза для Польщі? Чи є загроза для Польщі зі сторони Білорусі від ЧВК «Вагнер»? Ну, бачите, знову карта випадає провокацій. І знову вони як в якомусь очікуванні, да? І вони, можливо, ще й самі не розуміють, яка їхня подальша доля дії, да? Тому що вони очікують, і в самих них немає якби ясності, що буде далі. Бачите, і знову, да, карти повторюються, знову, що в них вони якби, да, період такої паузи, період очікування, і знову вони якби, ну, у них тут і як навчання, і, можливо, чекають якби якогось, да, приказу. Ну, тут йде як підготовка до якихось, да, воєнних дій. Вони будуть задіяні. Чи є загроза для Польщі?
Ні, бачите, немає. Вони тільки якби знаходяться, будуть біля кордонів, можливо, якісь, да, як тут спочатку випадали карти провокацій, але якось ситуація повернеться в інший бік. І тому, та більше тут, бачите, як більше карта страху випадає, якби страх. Тому ось так. Ось так. Тому, бачите, зі сторони і для України, і для Польщі випадає, да, що більше, можливо, якісь як провокації, але щоб таких, да, якби щось як серйозного тут не випадає. Вони на даний момент там, да, проводяться якісь навчання, і їхні, якби, да, воєнні оці дії як на паузі, вони в періоді очікування, але вони звідти будуть відходити, десь переміщуватись, тому ось так. Але, да, зі сторони, якби йде, якби та, як створити, да, таку неспокійну ситуацію, да, якби паніку підняти і страх. Більше ось так. Тому будемо надіятись, да, що все буде добре, що вони там самі, да, в періоді очікування, і вони, якби нічого поганого від них не буде ні для України, ні для Польщі. Да, що вони відійдуть через деякий час. І якщо і там якісь і плани є, що вони будуть задіяні в якихось військових діях, то все одно в них якось там все піде не по плану. Тому ось так. Дякую всім, хто дивився. До побачення в наступних відео.